Ми далі рухаємося на Чернігівщину. Про наслідки нічної атаки ми дізнаємося у радника начальника Чернігівської обласної військової адміністрації Андрія Подорвана. Пане Андрію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Я так розумію, що обстрілювали Новгород-Сіверськ. Розкажіть, будь ласка, про наслідки ось цього обстрілу.
Так, цієї ночі ворог ударними безпілотниками, геранями атакував місто Новгород-Сіверський у прикордонні. Наразі троє людей поранені, двоє чоловіків і жінка, вони госпіталізовані у місцеву лікарню. Ворог бив по звичайним будинкам, це цивільна інфраструктура, багато пошкоджених будинків, вікна, дахи. На місці органи влади вже розгорнули оперативний штаб, надається допомога людям, будматеріали і так далі. Також ворог атакував цієї ночі іншу громаду, Коропську громаду, і вдарив по цій громаді кабом. Є пошкодження одного із енергооб'єктів. Це, ну, коротко підсумки обстрілів за добу, що минула.
А чи вдалося відновити електропостачання, якщо були пошкоджені електромережі?
Пошкодження незначні, бригади працюють. Ми загалом намагаємося не деталізувати, скільки там кого підключення, але повторюся, що роботи тривають.
Скажіть, будь ласка, яка загалом ситуація з енергопостачанням у Чернігівській області? Бо ворог останнім часом просто прицільно і постійно обстрілює область.
У нас на Чернігівщині діють погодинні графіки відключень. Останній тиждень вони м'якші, легші, ніж ті, що були раніше. Також тривають у нас відновлені роботи, і в тих громадах, де ці роботи, власне, тривають, там є додаткові аварійні відключення. Так що, ну, власне, по факту, там у конкретному населеному пункті може не бути світла більшу кількість годин, скажімо так, ніж це передбачено графіками погодинних відключень. Роботи тривають, вони не публічні, бригади обленерго працюють навіть часто із ризиком для життя. Ну, ситуація загалом, я так розумію, що із відключенням енергетики, із відключенням електрики, із обмеженнями діють і в інших областях України.
Так, пане Андрію, буквально 30 секунд. Скажіть, будь ласка, починається опалювальний сезон. Як в місті є вода, опалення? Як почався опалювальний сезон? Бо скоро настануть холоди.
Опалювальний сезон стартував. Ми цього року також намагаємося без подробиць, тому що вся робота, яка робилася і влітку, і там в вересні, у жовтні, вона не публічна для того, щоб люди були з теплом. Ситуація контрольована.
Я вам дуже дякую. Я нагадаю, що в нас в ефірі був Андрій Подорван, радник начальника Чернігівської обласної військової адміністрації.